Розстановка сил на полі бою. Що буде далі? Дивно. Чекаємо гарні новини для обох сторін. А як таке може бути? Те, що добре для нас, для рашиста, то чорний пакет. Як ми маємо однаково гарні новини? Десь буде заморожений конфлікт, і їм від цього типа ок, і нам від цього ок. Україна може отримати лише крихітні прикордонні ділянки в Сумській і Харківській областях. CNN про можливі наслідки майбутньої зустрічі Трампа і бункерного на Алясці. Давайте запитаємо так. Дерибан наших земель, наших територій, яким буде перемир'я або мир, якщо це можна так назвати, до чого вони домовляться? Дві новини, одна гарна, друга не дуже. Значить, давайте почнемо з тієї, котра не дуже. Вони домовляться убійственним просто чином для нас і з вами, для наших із вами територій. Але це буде тривати, цей договір буде тривати, ну, недовго. Рашка перекидає на фронт колони бронетехніки, танки та чисельну живу силу. Судячи з напрямку руху, Запорізька та Донецька області, там можуть бути масовані штурмові дії з боями з боку рашистів. Так, поїхали. Значить, напрямок у нас Донецький і Запорізький. З боку ворога напрямок Запорізький. Що буде там? А прийдеться їм покинути цю територію, бо ця територія буде належати не їм. Цю територію будуть охороняти люди з якоїсь там третьої країни, і вона буде об'явлена мирною, захищеною територією, щоб вони там не навстигли напакостити. Донецький напрямок. З боку рашистів. Тримаються за нього. Це для них надвеличезний ресурс, Донецький напрямок. Захищають його, ви чуєте? Максимально беруть звідти всі можливі ресурси, все, що можна перевести у кошти.
Роблять все, щоб цей напрямок був під їх захистом, під їх контролем, але також вони його втрачають. Це просто питання часу. Єрмак та Умеров зустрічаються з Джей Ді Венсом та міністром закордонних справ Великобританії. Переговори у Британії стали важливим кроком до завершення війни в Україні. Угу. Значить, що нам з тих переговорів? Переговори наших з Великобританією. Великобританія – це та країна, яка нас підтримує на зараз і буде підтримувати надалі. Вони впевнені, що ми маємо захищатися, не дивлячись на будь-які перемовини, домовленості і таке інше, і вони будуть нам в цьому допомагати. Україна повністю виконала свої зобов'язання для вступу до ЄС і готова розпочати переговори щодо першого кластеру, заявив Зеленський. Ну, шанси у нас близькі до нуля. Чому так? Тому що ми недостойні, або ми не виконали свої якісь обов'язки, або ми не можемо якось змінитися для вступу до ЄС. Ні, ніфіга. Тому що ЄС скоро зміниться дуже сильно, дуже серйозно. Воно розділиться на деякі підрозділи, організації. І ми будемо частиною з основних із цих організацій. І ми з вами це вже бачили, наскільки я пам'ятаю. Україна може втратити підтримку Чехії з ЄС. Це пов'язано з майбутніми парламентськими виборами, які відбудуться 3-4 жовтня. Значить, лідером цих виборів є Андрій Бабіш, який критикує допомогу Києву та виступає за якнайшвидші переговори з рашистами. Підтримка з боку Чехії надалі до нас, як воно буде? А підтримка з боку отаких країн, які ще не визначилися, вона буде залежати тільки від сильної позиції на фронті, на політичній арені. От коли ми будемо трошки програвати, вони будуть не за нас. А коли ми переможемо, вони будуть прямо в повітрі перевзуватися.